Черняхівський район сьогодні єдиний, де проводяться змагання серед педагогічних працівників, які своїм прикладом пропагують здоровий спосіб життя. Організатори спартакіади, районний відділ освіти та районна організація профспілки педагогічних працівників знаходять можливість відзначити переможців медалями, грамотами, кубками та призами.
Основною метою у нас є те, що наші педагогічні працівники в основному за здоровий спосіб життя. Тому майже щотижня, щомісяця у нас проводяться ті чи інші види змагань.
В тенісних баталіях учасники змагались як в особистому, парному розряді чоловік-жінка, так і командному заліку. Кубок переможців у командному заліку завоювала команда Селівської школи.
Наша селівська школа все життя виступала досить таки непогано, іменно з настільного тенісу, і ще будучи, коли я був тренером. Ну і зараз продовжуються традиції, якось не хочеться забувати, все одно стараюся підтримувати свою форму.
Змагання з волейболу відбуваються в декілька етапів, тому кожна команда має можливість помірятися силами з усіма суперниками. І це не лише вчителі фізкультури, а й інших предметів, директори і завучі навчальних закладів.
Для мене спорт значить багато, не тільки це якби наша робота. Ми своєю грою подаємо приклад і дітям, і для себе займаємося, адже всі ми знаємо, що спорт – це здоров'я. І я думаю, що кожному потрібно приймати участь в цій спартакіаді, незалежно від того, вчитель фізкультури, чи вчитель мови, чи математики. Тому що приходиш такий заряджений енергією, це в тонусі, почуваєш себе набагато краще, і життя здається набагато краще.
Представники профспілки та районного відділу освіти впевнені, що спартакіада необхідна вчителям, вона мобілізує кожного. Як правило, ті, хто постійно тренується, менше хворіють.
Радує те, що практично ось в нас в районі налічується 520 педагогічних працівників, і практично всі вони беруть участь в нашій спартакіаді. А це дає поштовхом в розвитку спорту в районі, і недаремно протягом ось 10 років наші учнівські команди посідають перше місце в загальному рейтингу в обласній спартакіаді школярів.